Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішки людям треба давати. Доброго ранку всіх привітати.
Ось вже і скінчилася осінь. На зміну їй прийшла чарівниця зима. Стали дні короткі, сонце світить мало. Ось прийшли морози, і зима настала. Малята, а що таке зима? Так, це сніг, холодно на вулиці, мороз. А скажіть, ви любите зиму? Так, звісно. Взимку ми катаємося на санчатах, граємо в сніжки, ліпимо снігову бабу. Малята, а я знаю одну пригоду про котика, яка трапилася з ним взимку. Давайте послухаємо віршик видатного дитячого письменника Платона Воронько, а називається вірш «Кіт не знав». Сідайте тихенько та слухайте уважно. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Малята, послухайте ще раз вірш, а за бажанням ви можете цей віршик вивчити на пам'ять. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Малята, ви почули у вірші слово «поріг»? Це таке підвищення підлоги при вході в приміщення біля дверей. А вислів «водою стік» означає розтанув. Малята, а чи сподобався вам цей віршик? Мені дуже сподобався. Чекаю нових зустрічей. До побачення, малята!